Знову тема нашої рибалки або тема сьогоднішнього відео, друзі, це розпаковочка. Фіолетовий, блістер фіолетовий, зверху він більш темніший. Motor Oil, Motor Oil, друзі. Також Америка, що там у нас, Данія, Латвія. Ну, силікон доволі цікавий. Подивіться. Друзі, доброго ранку! Вітаю всіх на своєму каналі Дух Рибальства. Вересень добігає свого кінця, і вода вже стає прохолоднішою. Сезон хижака ось-ось почнеться, десь він уже почався. І я бачу, що люди почали ловити і щука, і судачок потрошку почав прокльовувати. У нас ще поки з цим не дуже. На початку осені таке, знаєте, непогана була риболовля, трохи клював хижак, а зараз поки якось таке затища. Немає того кльову, який от повинен бути. Але й вода ще не опустилась до того градусу, коли хижак починає активно полювати і вже виходити на, на те, щоб, знаєте, трошки наїстися перед зим, зимою. Так, останнім часом ну, значно похолодніше, прохолодніше стало у нас і ранки. От сьогодні два градуси тепла, вчора вроді один градус тепла було на ранок, іній. Водичка остиває, і я думаю, ось-ось-ось вона почнеться, цей довгоочікуваний сезон хижака. Що взагалі я сьогодні тут роблю? І знову тема нашої рибалки або тема сьогоднішнього відео, друзі, це розпаковочка. Може, вона плавно переросте в риболовлю, не знаю, як вийде по часу, а ні, то будемо риба-, рибалити вже наступного разу. Значить, розпаковочка силікона на цей сезон. Тобто осінь, зима. Ну, я думаю, може його й до весни вистачить. Вистачить, тут я трошки набрав. Силікон цікавий, силікон прикольний. Не знаю, чи весь ви взагалі бачили силікон, про деякі я розкажу. Тут і український, і американський, і Японія, вже відомий нам Keitech, і Данія, Латвія. Цікавий силікон. Буду розпаковувати зараз, відкривати коробочку, доставати і все вам показувати, розказувати. Тобто розпаковка на каналі. Зараз відкриємо. Так. <clears throat> Це мені Ібіс. Ага, це накладна на товар. Все чотенько. Це ми зразу положимо десь в рюкзак. Ну і що ми тут бачимо? Зараз буду вам розказувати. Значить, дивіться, друзі. Перше це Crazy Fish. Кажу Crazy Fish. <laughs> Це Keitech. Друзі, це Keitech Crazy Flapper. Ось так от Keitech, Crazy Flapper. Рачки три і шість дюйма. Ось в такому ось цікавому кольорі, друзі. Тобто, такий, знаєте, весь в блістерах, він знизу такий фіолетовий, блістер фіолетовий, зверху він більш темніший. Колір називається у нас Electric Shed. три і шість дюйма, такий немаленький рачок. Взагалі я трошки тут з розміром перестарався, ну нічого, я думаю, піде. Keitech силікон класний і риба його любить, тим паче я знаю, що цей колір тут працює. Ось він такий під малька, якби трохи прозорий. Ось, і такі у мене аж дві, дві пачечки однакового кольору. Так, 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 так. Цікаво, воно якось. Ага. Ну да, все вірно. Дві пачки однакового кольору. Keitech — це Японія у нас. Силікон чудовий, да, він не дешевий. Він дуже м'який і рветься, не витримує багато клювань. Ну, силікон м'ягенький, але за рахунок оцієї м'якості він показує себе дуже і дуже непогано у воді. Тобто гра силікона крута. Keitech, друзі, вистачить мені його, я думаю, надовго, дві пачки, плюс у мене ще якісь вдома там пару рачків є, з півпачки якогось, також, до речі, Crazy Flapper. Є таке. Далі, друзі. Давайте почнемо, напевно, з українських виробників. Далі будемо продвигатися на зарубіж. Crazy Fish, друзі. Вже знайомий усім бренд. Це у нас Polaris, троєчка. Двохкольоровий сегмент такий тут. Помаранчево, Коричневий, так, я розумію. До речі, на сайті він трошки по-іншому виглядав. Ну нічого, колір нормальний, я думаю. Так, називається цей колір вісім D, Polaris тройка. Ви знаєте, я хотів більше взяти інші кольори і більше взяти, але немає на Ібісі троєчка, ось тільки з таким кольором, кольором. І, в принципі, взяв одну пачку, там буде видно, коротше. Ну, Polaris він робочий і, в принципі, на великого окуня і щука на нього також хапає непогано. Є таке. Select, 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 друзі. Всім уже знайомий Select. Що у нас тут? Отакий от ядовитий колір. Це у нас Fatfish два і чотири дюйми. Ну, прикольна штука, прикольний колір. Хоча якби на осінь, зиму не завжди він робочий, але це не точно. Я вам скажу, він робочий і навіть по зимі. Буває, щука прям його обожнює і клює непогано. Все інше ігнорує, а цей колір прямо топ. Хотів більший взяти розмір, три дюйма, три з половиною, але також на Ібісі тільки два і чотири. Ну, що робити, беремо цей. Ну, ось такий от одну пачечку я взяв. В принципі, мені його вистачить. Він, знаєте, в плані того, що ти постійно ним не ловиш. Тобто ти закинув пару раз, якщо на нього нуль реакції, понятно, треба шукати щось більш відповідне по кольору до зими. Темні кольори, там машинне масло і вперед. Ну, а це і так. Побачимо, побачимо, як кажуть. Наступний, друзі, наш претендент. Тут він не один. Це, друзі, Upstream, також Україна. Fusion тройка. Машинне масло з блістерками. Fusion тройка. Це у нас колір такий світлий, сто тридцять третій Maggot. І Fusion, опять-таки, два і п'ять, не було у третьому розмірі кислоти ось такої, чи це як вона у нас, колір лимон, ну, кислота, ось Select, і цей два і п'ять розміром також тройки не було. Розбирають, поняли, друзі, розбирають, скоріш за все, тройку, тому що колір непоганий. Ну що, друзі, давайте далі. Далі у нас цікава, легендарна, вже всім знайома, ну а кому не знайома, не, не всі у нас рибалки цим силіконом користуються, відповідно до його ціни. Та і, в принципі, зараз на ринку така кількість силікону, що доходити до, до чогось цікавішого і щось там видумувати, шукати, рідко хто це робить. Ловлять на якісь більш-менш нормальні приманки нашого виробника. Зараз якість у нас непогана. І, в принципі, магазини навіть не всі закупляють ці приманки, їх треба там шукати. Хоча Ібіс ось у них вона є, просто там на сайті треба довго його шукати, або направлено за нею йти, ти тоді знаєш, друзі. Басара. Басара Lucky John. Lucky John, до речі, в магазині вдосталь, але от іменно Басари у нас, наприклад, в Житомирі я не бачив. Може, десь і є, я не по всіх магазинах, але там так от на прилавках мені не доводилось, не доводилось її бачити. Латвія, але зрозуміло, що виробляють, напевно, в Китаї, там і в Фінляндії, і в Японії, де її тільки не штампують, але головний генеральний офіс знаходиться у Латвії, друзі, Басара. У розмірі два і п'ять, друзі. Колір у нас пі джі одинадцять, до речі, Японія вказана як виробник. Ну, цікавий силікон, до речі. Силікон м'якенький, але не настільки, як Keitech, зрозуміло. Я навіть би не сказав би, що він не такий м'якенький, як і наші там українські приманки. Ось приблизно, напевно, трошечки, трошечки жорстче апстріма. Цікава, цікава розкраска в неї, бачите, ось прям під рибку все зроблено. Очі в неї, якщо я не помиляюсь, взагалі пластмасові. Давайте достанемо, зараз перевіримо. Їстівний силікон, він пропит-, пропітаний, присутствує. Так, очі у нас тут приклеєні, пластмаса. Це у нас два і п'ять дюйма, це, в принципі, така під окунь приманочку я брав. Е, ще, може, візьму більшого розміру, але поки тільки таку взяв. Щось я трошечки в ній прогадався. Десь як вибирав, друзі, вказав, напевно, не той розмір, хотів більшеньку, хотів тройку, три і п'ять там чи три і шість є у них. Ось така от приманка. За що свого, ще раз кажу, силікону, вона витримує більше клювань щуки, того ж судака, не так-то просто тут відкусити хвоста. Ну, це треба, знаєте, на, на дотик її ти береш і зразу розумієш, що вона доволі така пружна, знаєте, тобто силікон не буде рватися навіть на двойнику. Звісно, під два і п'ять дюйма сюди двойничок геть малесенький потрібен, а краще взагалі офсетник ставить. Тут є прорізи по всій довжині, як зверху, так і знизу рибки для офсета. Так що, ну ось так от. І про неї, в принципі, я вже, напевно, і все сказав. три де Басара, друзі. Рекомендую. Ну, давайте так, ми побачимо, як на неї буде клювати, і тоді вже я скажу е, свій, е, свою рекомендацію. Але, друзі, що там моя рекомендація, як вона і так ловить сто відсотків, не мною перевірено десятки тисяч раз, напевно, ось так. Далі. Далі, далі, далі.
Америкос. Lunker City. Це у нас шекер три двадцять п'ять дюйма в кольорі Natural Shiner, двісті сорок перший колір, Made in U S A. Цікава приманка, цікавий віброхвост тим, що, перше, цікавий розкрас цієї приманки, друзі. Що вам видно, так, такий білий е- животик, навіть він такий, знаєте, молочного темного кольору. Зверх е- в блістерах і верх у нас е- такого, я не знаю, що це навіть за колір, е- що так передати. Темний, але такий гірчичний якийсь колір, гірчи-, гірчичного кольору і дуже-дуже велика от лопасть на хвостик. Прям от я дивився, як він у воді грає, ну там просто кайф. Силікон сильний, силікон такий, знаєте, ну, на розрив і взагалі еластичний, і в той же час він такий мощний, не, не м'який. Ось так от, еластичний, але не м'який. Навіть от і напис є зверху. Двійник пройде спокійно, одинарник там усе там і джиголовка також. Він нічим не оброблений, запах такого вонючого силікону. Ось. Багато хто ним, друзі, користується. Ну, в основному, кажу, це все йде на Америку, на Європу, і розрахований він там під моря, океани, там щось ловити, тобто для моря, але він підходить для нашої річки, для нашої риби, і також ним ловлять, і все на нього клює. Цікавий силікон, і ще раз повторюю, що він витримує не одне клювання щуки, тобто так, він не дешевий, але і приманка у вас буде набагато довше служити. Це сто відсотків. В пачці скільки у нас вісім штук, та йде? чотири, чотири, та вісім штук ось написано. Ось такий от силікон, друзі. Далі, друзі, Зетмен или Земан. Земан, я думаю, правильніше буде. Дві пачки ось такого чудового, також американського силікону. Що можу про нього сказати? Це у нас Т Р Д Гобіс, це Т Р Д. Тут от позначки є, означає, що це м'які приманки зі цієї марки. Це США. М-м, дуже цікава приманка Гобі, Гобі, Гобі. Вона імітує рибку. Імітує рибку, малесеньку донну рибку.
Ось дивіться, яка вона прикольна. Під, е, імітує, значить, типу е, бичка. Бичок, тобто товстеньке таке тільце. Ось, ну, розкрас тут, зрозуміло, їх різний є. Хвостик, він рифльоний такий. З-, на кінчику хвостика прямо от є плавнички, вони всі такі, знаєте, е, ну, зроблені класно, вилиті от силіконом. По всій рибці є плавнички, очі, е, тобто імітує повністю живу рибку. Цікавий тут залитий колір, він це двохкольорна, це у мене один колір. Це темніший під темного бичка, знаєте, і це такий світлішим е, пузиком. Що хочу про неї сказати. На дні ця приманка веде себе дуже цікаво, вона, до речі, плаваюча, їстівна е, пропітка тут є, все, все, все. Так, запах е, присутній. Не такий, як от у, у ланкера, така резина-резина, знаєте, смердить як на шиномонтажі. Тут ні, тут пропітка, кальмара якогось чи щось типу того. Е, хвостик, коли от приманка на дні лежить, от ми її положимо, він у воді піднімається. І за счет ось того тут такого пропелерочка він навіть трошки грає. Тобто прям для судака, для того ж окуня і щуки це прямо, ну, така, знаєте, прово-, провокуюча штука. Я думаю, його можна просто на дно ложити, чуть-чуть там подергав, і от якщо риба не активна, він собі там хвостиком грає і все вам, і вс-, рибу всю вам приманює. Ну, так про неї пишуть, це не то, що я там прямо вже наловився і вам все розказую. Так, це про неї так от пишуть, і така в неї гра, я дивився, реально така. Тобто на дні вона хвостом своїм ворушить. Ось такий колір. І ще ось такий от колір, друзі. Дуже цікавий. Ось темний, темний такий, також в блістерах фіолетових. Green Pumpkin. А це у нас The Deal. Ось так от. Типа зелений. Е, і тут треба знати гарну англійську, щоб переводити. Ось такі дві пачки Земена. Також приманка не з дешевих, ну не так, щоб і дорога, друзі, але, в принципі, понятно і зрозуміло, що вона не така популярна, як всі інші. Але приманка стояща, раджу на неї також звернути, друзі, увагу. Ну, друзі, і наостанок.
Savage Gear, друзі. Minnow. Цікавий силікон, знову ж таки. Ну, я не знаю, чи, чи я, напевно, для всіх казав, що вони цікаві, але вони реально всі цікаві. Але цей особливо. Виробник у нас Данія. Ну, там знаходиться головний офіс, але тут на пачечці вказаний, що виробник Китай. Ну, зараз в Китаї роблять все. Чим цікава ця приманка, цей силікон? По-перше, це Т-образний хвіст. Зараз я дістану, покажу вам. Ось такий він. От. Що так ось буде, я думаю, вам видно. Не знаю, який він прям Т-образний. Мені він не Т, не Т-образний, не знаю, якась лопата, як лопата, не кругла, правда. Ну, пишуть Т, Tail, Т-образний, типа. Друзі, по всьому тілі приманки є відлитий свій малюнок, цікавий окрас у неї. Також е, пузіку світліше, спинка темніша. Також силікон їстівний і оброблений, е, чимось тут він оброблений, ну, якимось е, також, ну да, запах морський якийсь такий, знаєте, рибпродукти. <laughs> Так, е, що далі, що далі? Чим вона взагалі цікава ще, друзі? У неї є зубочистки. Ось тут прямо в пачечці йдуть дві зубочисточки. Ось. І це не тому, що її треба з'їсти і потім почистити зуби. А це, друзі, до неї взагалі є прикольні джиг-голівки. Вони в формі, сам грузик у формі голови рибки. І ця джиг-голівка спеціальним зачепом іде. Тобто, коли ви її крючок сюди вставляєте, тут навіть є, до речі, друзі, от з цієї сторони і з цієї сторони отвори вже під цей гачок. Тобто вставляється, щоб прям дуже сильно приманку не рвати. Хоча тут силікон також упружений такий, він не буде прямо розриватися, зрозуміло. Ось, е, то є отвори під гачок. І ось тут є, друзі, ось такий от цікавий, думаю, вам видно. На приманці також не отвір, але таке, якби для отвора зроблене потовщення. Оце якраз, оце якраз для цієї зубочистки. Тобто ви вставляєте сюди гачок, цей, цю джиголівку. На джиголівці є спеціальна така, такий е, зачіп. І ось сюди вже, от сюди вже, ви встромляєте цю е, паличку, зубочисточку, обламуєте її по контуру тіла, тобто, щоб вона не випирала. І вона там цепляє джиголівку, щоб вона назад не вилітала. Тобто такий свого роду упор, зачіп для джиголівки. Але для спеціальної джиголівки, і що саме цікаве, у нас я їх не знайшов в магазині.
Ну, але її можна ставити під, під обичну нашу, да, від шарнір, там не шарнір, двійник сюди влізе без, без питань. Тобто цікаве таке рішення для цієї приманки, але це не все. Це не все. Тут є ще більш цікавіше рішення, друзі. Яке? Дивіться. Я надіюсь, ви чуєте. Тут у хвості, ось тут от хвості, в задній частині, вмонтована капсула шумова. Тобто ця приманка, як і всі, в принципі, воблірочки, ну не всі, а більшинство воблірочків, де вмонтовані шарики, і він шумить, ось ця приманка також шумить. Там є, чуєте, да? Там є капсула з шариками, які перекочуються і роблять шум. Ось така от цікава приманка, друзі. Як вона себе покаже також у нашій водоймі, ну, це ми побачимо згодом. Але я от, я впевнений, от в цих приманках чомусь я впевнений, це не один рік вони перевірені і не, ну, випускаються вони вже давненько, просто що не всі ними користуються і не всі їх знають. Всі ці приманки е, дуже цікаві, друзі. І ось навіть якщо ви постійно ловите на віброхвости, е, якісь там шедіки, шмедіки, е, силіконові рачки, щось взяти, знаєте, нове для себе, тим паче вже не тільки Україна, а інших виробників. Е, дуже цікаво спробувати, як воно себе покаже. Е, така моя думка, не знаю, як вам. Я думаю, вам би було також цікаво на них половити. Ось такий у нас вийшов огляд на ці приманки, друзі. Подобалось вам, не сподобалось. Пишіть, пишіть, чи знали ви їх раніше, чи ловили ви на них. Мені от дуже цікаво, бо так, знаєте, навіть нема у когось питати. Тих друзів, які я знаю, ну, на них сто відсотків не ловили. Або, може, просто мені не розказували. <laughs> Ну, ось так от. Е, пишіть, ваші коментарі потрібні, особливо по темі, особливо от, е, що з цих приманок ви використовували, чи, може, чи будете, може, після цього відео їх використовувати і купити щось собі. Напевно, на цьому, друзі, ми і будемо закінчувати це невелике відео. Дякую, що дивились. По приманкам все розповів. Далі у нас риболовля. Не знаю, чи це відео вийде окремо, чи може навіть вийде вже трошки з якоюсь риболовлею сьогодні. Побачимо, як буде клювати риба. Ось так от. Ще раз. Дякую всім за перегляд. Лайки, підписки, друзі. Пока-пока.